Мене звати Олександр Гронський, я депутат місцевої ради. Також я пішов в добровольчий батальйон разом з моїми колегами-побратимами захищати нашу неньку Україну. Це Максим Морозов, житель села Сокиричі, це Абрамов Сергій, також ківерчанин. Частина хлопців вже наших відбуло на місце своєї дислокації. Що хочу сказати і заакцентувати на чому увагу. Перебуваючи на Сході, ми займалися гуманітарними питаннями, а саме зустрічалися з дітьми в школах, зі спеціалізованими навчальними закладами і так далі. Саме бо війну розв'язати це ще не все. А як бути з тими людьми, хто, наприклад, підтримував так звану Д Н Р, але не приймав активних дій, там, бойових, скажімо так. Тому що вони потребують е- пояснення. І ми саме перше взяли на себе таку місію, що ми повинні тим людям донести, що Україна є єдина і неподільна. В тому, що Україна єдина, і там вважає, тому що от коли приходиш до школи, зустрічаєшся з колективом, виходиш, і діти стараються от хоч за рукав потриматися, вибачте, це сльози накочуються, і розумієш, що все-таки тут перебуваєш недаремно, тому що якби хочуть сфотографуватися і дійсно зустрічають як визвольну армію. І так само в одній зі шкіл Слов'янська весь колектив педагогічний вийшов і кажуть, ви в себе на Волині, будь ласка, всім, кому зможете, донесіть, що в нас тут не всі москалі. Так, вони розмовляють і поки що російською мовою, але це все-таки питання часу. Я вважаю, що питання мови можна вирішити, якщо так не нав'язчиво, ну буквально за років вісім-десять. Це перше. По-друге, там дійсно є велика частина людей, які вірять і надіються е, в нашу єдину Україну. Про це говорить навіть і те, що коли виходиш патрулювати в місто, а я в статусі священника, я, по-перше, виконував е, там доручення керівництва, а саме перше, то я служив Богу, підбадьорював солдат і спілкувався з населенням, як я вам казав. По-друге, я виконував доручення керівництва і, звісно, я брав на себе обов'язки, так само виходив в патруль. Для чого? Для того, щоб спілкуватися з людьми. Мені цікаво, як вони думають, як вони живуть і на що вони надіються. Коли йдеш в патрулі, люди тебе зупиняють і кажуть, будь ласка, не йдіть звідси, бо ми от переживаємо за своїх дітей. Ми боїмося, що якщо ви звідси підете, то прийдуть знову ці угрупування, і ми хочемо, щоб наші діти спокійно ходили в школу, щоб вони там і могли і до церкви сходити, і молитися, і так далі жити спокійно. Ми сьогодні бачимо і стаємо свідками, коли незаконні збройні угрупування Вони роблять мінометні обстріли навіть для шкіл. Всі бачили, як вчора Донецьку школу обстріляли. Це в цих людей нема нічого святого. Їм, вибачте, по барабану, що вбивати старших людей, що дітей. Їм, аби зробити найбільше жертв, щоб для Путіна був привід е, ввести війська. Якщо хтось думає, що там відбувається АТО, це воно тільки називається АТО. Насправді е, там україно-російська війна. І справа в тому, ми не то, що ми ненавидимо росіян, але в даний момент склалося так, що вони до нас пішли і вони от хочуть заволодіти нашою землею. Щонайменше порушуються, порушуються чотири заповіді Божі. Не кради, не цьому і так далі. Не заздри, бо тому що якщо він прийшов до нас, хоче в нас щось відібрати, він заздрить. І так далі. Значить, е, агресор прийшов до нас. Правда, на нашій стороні. Ми сьогодні захищаємось. От мене питають, чи можна брати в руки зброю і стріляти? Можна, тому що той, хто взяв зброю і захищається, він буде, звісно, оправданий. Той, що хто бездіє, то він і просто теж прийдеться відповідати за те, що він бездіяв. Е, мені сьогодні приємно, що ваша школа активно долучається. Наскільки мені відомо, що ви проводили ярмарок, так? Для того, щоб допомагати. І е, взагалі ваш батьківський колектив і педагогічний е, щиро долучається до цієї справи допомоги війську. Військо сильне і бойового духу в нас хватає, але військо буде тоді сильне, коли його будуть підтримувати е, вдома, коли буде сильний тил, буде забезпечувати, і тоді тільки разом і фронт, і тил разом зможемо е, дойти до перемоги.